Вітає кучерявий садок. Перший день осені. Ночі росяно холодні, що сприяють розвитку грибків, і вже почалися і плямистості, і борошниста, котра була. А дні спекотні, що не дає нам застосувати системні препарати, бо кілька днів, з тиждень, два тижні має бути не більше плюс двадцять п'ять, а у нас тридцять. Тому хвороби безперешкодно розповзаються. Що ж робити, якщо аврал і обов'язково потрібно повпливати? При таких високих температурах діють препарати з вмістом міді, купруму, але не мідний купорос, це занадто жорстко для троянд, бо на них є свіжі листочки, квіти. Це такі препарати, як Медян Екстра, Біошок з діючою речовиною хлорокисом міді. Відразу боялася обпекти молоді листочки та квіти. Загалом не бажано такі препарати оприскувати по квітах. Думаю, що можна таки і пошкодити. Ну і плюс бджілкам не дуже сподобається хлорокис. Стараємось, намагаємось лише обробляти листя і мінімально потрапляти на ґрунт. Це складно, бо ми знизу куща від плямистостей обробляємо, але сполуки міді мають властивість накопичуватися в ґрунті і робити його потім безжиттєвим, непридатним для росту і розвитку рослин. Тому потрібно вважати. Тут в мене такий мацьопок пенісетум. Обробки проводимо ввечері, коли знижується температура і сухе листя, бо ранки у нас росяні. Я використовую біошок. Там написано двадцять п'ять тридцять мілілітрів на десять літрів, а десь є ще інформація, що можна і сорок мілілітрів на десять літрів. Беру тридцять мілілітрів на десять літрів. Нічого не обпекла, ми бачимо вже результат, інакше я б не показувала. Все живеньке, все ціленьке. Намагалась квіти не оприскати, не зачепити і ґрунт. За один раз воно не дає видимого результату, особливо по борошнистій росі. Через три дні обробляла знову так само і десь тиждень минув, оприскала ще раз. Більше трьох разів не рекомендується використовувати. Болячки призупинились, а далі побачимо. Є нюанси щодо плямистостей. Листки з чорною плямистістю знизу краще обрізати, а потім стебла обробити препаратами міді, бо навряд чи мідь так кардинально змінить ситуацію з плямистістю. Тільки потрібно розуміти таку річ. Коли стане прохолодніше, нам Прийдеться обробляти рослини системними препаратами, а для цього потрібна листова маса, маса листя. Якщо кущ повністю хворий, ну це якраз я показую здоровий дуже. Якщо кущ повністю хворий і ми обдеремо все листя, нам не буде по чому обробляти системниками. Тому якесь менш вражене все-таки потрібно залишати. Якщо ж враження лише на нижніх листках, їх обрізаємо і залишаємо все здорове. Ось таким чином, поки не спаде спека, рятуємось як можемо. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, нам є і буде про що поговорити. Слава Україні!